Вітаю вас, малята! Рада зустрічі з вами на заняттях з художньо-мовленнєвої діяльності.
У народі кажуть, немає у світі нічого дорожчого, як родина. Що таке родина? Хто входить до складу сім'ї? Так, це мама, тато, братики та сестрички, бабусі та дідусі. Усе це сім'я, рід, родина. Ось і сьогодні знову до нас завітала з дуже дружньої сім'ї бабуся Гануся. Ви її пам'ятаєте? Її онучка Оленка дуже маленька, але вже ходить до нас у садочок. Бабуся Гануся полюбляє загадувати діткам загадки. І сьогодні вона принесла їх немало. Хочете їх повідгадувати? Та спочатку згадаємо, що таке загадка. Так, загадка розповідає про який-небудь предмет, але ніколи його не називає. Нові загадки бабусі Ганусі надзвичайні, бо відгадувані слова за хитрими словами. Тому варто не поспішати, а добре поміркувати. Ви готові? Загадку слухайте уважно. Сидить Марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. У цій загадці Марушка – це людина? Загадка ніколи не називає предмет, про який у ній розповідається. Отже, це не людина. Що будемо шукати, розгадуючи загадку? Предмет занадто одягнений. Щоб до нього добратися, треба зняти 7 кожушків. В кожушках, значить, цей предмет так одягнувся на зиму. Де будемо шукати відгадку? У загадці тільки сказано «сидить». Десь на городі. Які овочі сидять на городі в семи кожушках? Цибуля, часник, капуста. Про що далі говориться в загадці? Так, цей предмет викликає сльози. Отже, це... Так, це цибуля. Що зображено на картині? У що одягнена цибуля? Який на ній кожушок? Де вона сидить? Що зобразив художник поряд із цибулиною? Ви дуже розумні, дітки, зуміли відгадати дуже важку загадку. А чи зможете ви самі придумати загадку? Розгляньте наступний малюнок. Хто тут зображений? Так, дівчина. А яка дівчина? Що вона тримає у руках? Хустинку. А що намальовано поряд із дівчинкою? Капустина. Чи схоже листя капусти на хустку?
А яка пора року на малюнку? Яку ж загадку можна скласти? Хто голівку свою влітку накриває і по 20 хустин на голівці має? Пропоную трішечки відпочити. Поспішиш – людей насмішиш. Про кого це? Як ви вважаєте, це загадка? Це прислів'я. Прислів'я – це мудрі народні висловлювання. Вони вчать, як треба поводитися, чого не варто робити. Коли ж так кажуть: поспішиш – людей насмішиш.
А як ви розумієте таке прислів'я? Бджола мала і та працює. Хоч йдеться про комаху, але мається на увазі людина, і неважливо яка, маленька чи велика, будь-хто має працювати старанно. Діти, ви помітили, що у прислів'ї часто йдеться про тварин, але мається на увазі люди. На вашу думку, коли використовується ось наступне прислів'я? Знає киця, чиє сало з'їла. Це коли хтось зробив шкоду, не признається, проте видає себе, бо соромно йому. Які прислів'я ви знаєте про сім'ю, родину? До свого роду хоч через воду, які мама й тато, таке і дитятко. Без гілок не дерево, без дітей не сім'я. Моя онучка Оленка не любить довго сидіти під час обіду за столом. Коли їсть, дуже спішить, то я їй і кажу: їж потрошку, тільки не з'їж ложку. Це така промовлянка. А чи знаєте ви, яку промовлянку говорять тому, хто багато розмовляє? Помовчи язичку, кашки дам. А в яких ситуаціях говорять такі промовлянки? Потягушки, потягушки, на кісточки ростушки. Уже сонце котиться, нам додому хочеться. Молодці діти, бабуся Гануся з онучкою Оленкою дуже раді, ви добре старалися. Давайте згадаємо з вами, що ми робили на занятті. Так, ми відгадували загадки, ознайомилися з прислів'ями та промовлянками. А яке завдання було вам найцікавішим? А яке важким? Чого нового ви дізналися? На все добре, малята! До нових зустрічей!